Let it, let it, let it, let it, let it, let it, bang, bang. Bang, bang. Bang.
Друзі, всім привіт! У мене сьогодні вихідний. І що ми з вами робимо? Правильно, готуємо. А приготуємо з вами ми сьогодні, друзі, сирники. Щось я захотів дуже сильно сирників, думаю, чому б не поділитись з вами цим рецептом. Для цього нам знадобиться сир. Сиру тут в упакуванні п'ятсот грам, я візьму чотириста грам. Будемо готувати з розрахунку на чотириста грам сира. Для цього нам знадобиться чотириста грам кисломолочного сиру, цукор ванільний. Я люблю, щоб було трошки пахло ваніллю, хто не любить, може не додавати. дві столових ложки цукру, дві столових ложки борошна, також можна замінити манною крупою. І жовток одного яйця. Не яйце з білком, там трошки залишки білка залишились, а чисто один жовток. Сир, друзі, треба брати, щоб він був сухий і мав як мінімум дев'ять відсотків жирності. Тоді сирники будуть триматись докупи, тому що велика проблема в тому є, що сирники розпадаються, це зайва кількість вологи, да, коли ви їх смажите, а вони розповзаються на пательні. Це через те, що або сир погано віджатий, да, або там багато яєць з білком, і через те в нас сирники будуть розповзатися. Ну добре, добре, погнали за, на сам процес приготування. Розпочинаємо безпосередньо сам процес приготування. Так, ну, десь приблизно, приблизно так я залишаю одну п'яту частину сиру. О, полетіло. Сиру в упакуванні. Зараз вам покажу. Сир приблизно такий достатньо е, сухий. Я думаю, нам цього вистачить. Додаємо всі інгредієнти. Цукор, борошно, яйце, вірніше жовток, як я й говорив раніше. І основна задача є, полягає в тому, що наш сир, нашу масу потрібно добре перетерти. То можна зробити або товкачиком, або, ну, на тертку перетирати, то таке собі, я вважаю, але дехто заморачується так. Краще зробити товкачиком, виделкою. Якщо робите то блендером, то не, не зробіть наші, ну, сирники, не перетворіть в сиркову масу. То не, не, не може бути, ну, не повинно такого бути. Треба вимішати, добре перетерти Наш сир, ложкою це непогано, досить непогано виходить. Можна взяти на допомогу виделку або лопатку, перетерти, і щоб наша маса трималась вкупі. Після того, як ми замішаємо наше тісто, йому потрібно дати відпочити хвилин п'ятнадцять-двадцять для того, щоб мука, борошно, вірніше, віддало свою клейковину. Маса трохи відпочила. Переходимо потім безпосередньо до формування і до смаження. Друзі, ну от у нас вийшла е, така сир, сирна маса, не сиркова. Дивіться, він доволі таки добре тримає форму. То, що, в принципі, нам і потрібно. Е, можна наблюдати, да, в нас є е, зернистість сиру, ну то нормально, тому що я ж кажу, я перетирав е, ложкою і, вил, і виделкою трошки, зовсім трошки. Ну, в принципі, це та маса, як, якої я хотів досягти. Та консистенція маси, вірніше. Ну, даємо відпочивати сиру хвилин десять-п'ятнадцять і приступаємо до готування, до формування і до жарки. А ну-ка. Угу, вже так можна їсти, але ми дочекаємось до сирників. До, безпосередньо до формування сирників. Порції я буду набирати приблизно по столовій ложці, щоб у нас були десь такі кульки. Поверхню я собі підпилив борошном. Також нагадую, що це все можна зробити на манній крупі. Для початку формуємо кульки приблизно одинакові, одинакового розміру. І далі вже будемо формувати самі сирники і переходити до смаження. Скажу вам, що рецепт доволі таки простий. Якщо ви дуже сильно поспішаєте, у вас немає часу там чекати, давати відпочивати тісто, можете їх в принципі безпосередньо смажити, але може бути результат трошки інший. В ідеалі взагалі тримати довше можна. Можна замісити тісто з вечора на сирника. Бачите, тісто доволі таке гарне вийшло, що я не використовую е, ні муку, ні воду для підпилу. Ну, вірніше, мука для підпилу, щоб не, при, не прилипало. Також в деяких ситуаціях можна використовувати воду, але нам тут зайва волога вкрай е, не не потрібна, будемо так <laughs> говорити, не потрібна, вірніше. Так, так, закінчуємо форму. Розділили ми сирники на приблизно, цю з'їм, це зайва, на приблизно однакові частинки і формуємо наші кульки. На цьому етапі можна трошки, якщо прилипає трошки Обваляти в борошні, але я намагаюсь того не робити. Е, і бачите, ну, що наскільки воно видно, руки, руки, в принципі, якщо ви хочете намочити руки, можете е, помити руки і промокнути їх рушником, щоб вони не були мокрі і на них залишилось ще трохи вологи. Тоді сир взагалі не буде приставати до рук. Сформували кульки таким нехитрим способом. І далі переходимо до формування самих сирників. Можна робити ножом, можна робити лопаткою. Ось такі у нас виходять, друзі, сирнички. Все дуже легко і просто. Справляться навіть новачки, будемо так би мовити. Ну от, якщо так взяти, приблизно два з половиною сантиметра десь товщиною виходять. Да, на цьому етапі трошки в муку, в борошно дуже сильно не треба їх вивалювати, але так, так, щоб ледь-ледь, щоб воно у вас не прилипало ні до інструменту, ні до поверхні, ну, ні до посуду. Ви бачите, да, в мене там е, і так допомагаємо трошки його е, з боків, щоб вони були не розірвані, якщо деякі розриваються. Отут в мене трохи захотів він розірватися, але ми йому не дали. І так робимо з остальними. О, цей такий трошки побільше. То, мабуть, був перший. Я просто голодний і думаю, зараз його сформую, щоб одразу наїстись. От, завершив я формування наших сирників. Хочу показати, скільки в мене залишилось борошна. Я от, присипав на підпил трохи і фактично я звідсіля вже нічого не брав. І от такі у нас виходять сирнички. Приступаємо зараз до процесу смаження. Смажимо, смажити сирники треба на добре розігрітій сковороді. Ну, не така, щоб вона прям там олія, да, диміла на ній. У мене, наприклад, на плитці стоїть дев'ять положень, да, до цього, до максимального нагріву. Я роблю на сьомому, щоб олія в нас вже добре розігрілась, добре розтікалась по сковородці. Смажить будемо приблизно по три хвилини десь з кожного боку. Ну, то все залежить, да, від вашої плити, від вашої температури, щоб е, утворилась рум'яна скоринка, то що нам треба, щоб вона була плотна, хрумкою і апетитною. Годиннику тринадцята двадцять. Засічемо, скільки часу вийде на кожну сторону.
Друзі, тринадцята двадцять три. Я тільки що зменшив на одне положення з семи на шість. Сковорода вже розігрілась дуже добре. Так, ще не дивився, виделкою треба дуже обережно. Тут є роз-, е, скоринка доволі таки непогана. Тут взагалі вже така, як треба. Ну, все залежить від розміру е, комфорочки. Треба акуратно знімати, щоб не пошкодить. Бачите, я виделкою поліз сюди, деякі можуть бути ушкоджені. Так, друзі, зараз я їх переверну, бо з руки незручно. Ну ось, друзі, доволі таки непогано виходить. Е, трошки ці два штучки я підковернув, бо незручно було перевертати. Сирники — це доволі така делікатна страва. Зараз продовжуємо смажити ще е, до трьох хвилин. І, і будемо з вами дегустувати. Ось, друзі, досмажив я вже наші сирнички. Ну, там десь вийшло до чотирьох хвилин, напевно. Я е, збавив трохи температуру. Ну, три-чотири хвилини приблизно в кожного буде свій результат. Не треба їм давати, щоб вони згоріли. І, звісно, щоб вже ж трошки підсмажили. Зараз я хочу показати, яка скоринка. Чуєте? Така, в принципі, не знаю, наскільки передасть мікрофон. Ось такі вони у нас вийшли. Зараз з вами будемо дегустувати. Ну от я собі положив чотири таких красення, додав сметани і будемо з вами пробувати. Скажу чесно, ще не куштував, не знаю навіть, як воно вийшло на смак. По... Я люблю з сметаною. Ви додавайте собі, люблю ще з медом. Ви додавайте собі джеми, меди, хто кому що більше до вподоби. Ах, як хрумтять. Так, перший скуштую без, без сметани. М-м-м. Дуже смачно, друзі. Дві е, ложки е, столових цукру. Отак от можна брати е, без, без горочки. Без горочки, трошки додамо сметану. М-м. Реально, дуже смачно. Рекомендую.
М, Рекомендую, друзі. Реально, я не, не граю, не переграю там чи ще щось. Реально смачні сирники. Смачно, просто і перевірено. Е, Дотримуйтесь рецепту, дотримуйтесь порад, і у вас вийде така сама смакота. Дуже проста. М, Друзі, тут я вам кажу сто відсотків, тисячу відсотків рекомендую. Дякую, що ви зі мною. Підписуйтесь на канал, кому цікаво, буду потрохи готувати. Не так дуже часто, тому що дуже, е, багато маю роботи, але не буду вас залишати. Буду потроху чимось радувати. Якщо щось вам сподобалося або не сподобалось, залиште, будь ласка, свій коментар. Пока-пока.